2 тижні він відпочивав, він повернувся задоволений, багато емоцій, гарне було харчування, гарно розважали їх. Додому зовсім не хотів повертатися. Казав, хоча б ще 2 тижні. Дуже сподобалося. Так має бути, що не забувають про ветеранів, не забувають про їх дітей, що взагалі є така ініціатива, що діти учасника бойових дій мають право поїхати безкоштовно оздоровитися. Це дуже чудово.
Мені все дуже сподобалось, я не хотів уїжджати, хотілося б там остатися назавжди. Більш за все мені сподобалися мої нові друзі, а робили ми багато чого, і це мені дуже сподобалось. Активний образ життя вели, там кудись ходили гуляти на прогулянки.
Мені дуже сильно сподобалося все. Я б, мабуть, ще раз з'їздила б, якщо була б змога така. Ми грали з друзями, займалися спортом, робили якісь речі, там щось малювали.
Табір пропонував цікаві заходи від басейну і вечірніх різних цікавинок, розважальних заходів до спортивних екскурсій, отаких таборових заходів. Тобто програма була дуже насиченою, маємо багато відгуків позитивних як від батьків, так і від діток. Цей відпочинок було організовано за ініціативи Бориса Альбертовича Філатова, нашого міського голови. Ну, відповідно, внесено було зміни влітку до програми розвитку освіти міста Дніпра. І ось в рамках цього і організовується цей відпочинок. Ми кожні 2 тижні відправляємо на відпочинок дітей. І от якщо ми говоримо, що близько тисячі вже відпочило, то на зараз у нас ще не охоплених трошки більше 5 тисяч таких діток.